Усім привіт! В цьому відео я б хотіла підвести підсумки книжок, які я прочитала в цьому місяці, і показати вам, які книжки я б хотіла прочитати в наступному. Тож, поїхали! В цьому місяці у мене вийшов якийсь марафон книжок англійською мовою, я прочитала шість книжок. Голодні ігри впала. Першою книгою цього року став популярний роман від Емілі Хенрі «Beach Read». Я так багато чула про цю книгу, ніколи не ставте собі очікувань великих, щоб потім не розчаровуватись. Моя вам порада. Книгу я оцінила, в принципі, десь на сім, вісім з десяти, більше навіть сім балів. Можливо, це просто не моя історія. Можливо, я просто звикла до того, що повинно бути трохи більше екшену, ніж такого повільного сюжету. Плюс мені не дуже подобалося, що всі події розвивалися дуже повільно. Прям максимально. І я зрозуміла сенс книги, я зрозуміла ідею, посил, але чогось мені не вистачило. Особисто мені, якщо вам подобається ця книга, це супер, я не кажу, що вона погана, я просто кажу, що мені вона не дуже сподобалась. І я знаю, що ви зараз скажете, що читати максимально літню книгу взимку було нелогічно, але мені справді хотілося чогось теплого. Не знаю чому, саме тому я взяла її. Далі по списку ідуть книжки, які будуть займати просто окреме місце, особливе місце отут в моєму серці, і так буде завжди. Це трилогія «Голодні ігри». Цю трилогію я перечитувала, адже читала її десь вісім років тому. Я надзвичайно сильно люблю ці книжки, у мене є окреме відео по цій трилогії, можете його подивитися. А тут я просто хочу вам сказати, що це неймовірні книжки, це мільйон з десяти. Завжди було, є і буде. Я просто вам хочу сказати, що якщо ви ще не читали книжки, будь ласка, прочитайте, виділіть час, або просто придивіться, поставте свої бажанки, або в плани, бо вони дуже сильні, вони варті вашої уваги, і це просто сто відсотків, мільйон відсотків. Моє життя після прочитання цих книжок поділилося на до та після. І я запевняю вас, так буде з кожним. Реально, з кожним. Тож це друга, третя та четверта книга, яку я прочитала в січні місяці. Далі у мене йде книга, яка також стала моїм маленьким <laughs> або великим розчаруванням. Це «Коефіцієнт поцілунку». Так, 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 це той самий славнозвісний роман, який захопив просто мільйони сердець або тисячі, не знаю. Мені він особисто максимально не зайшов.
Я справді дуже сильно через це засмутилася. Ніби ідея прикольна, я її справді зрозуміла. В сюжеті також вплетені дуже важливі соціальні проблеми та теми, але, як мені здалося, не завжди, ну, достатньо просто вплести важливу проблему, щоб книга стала хорошою. Мені особисто було не цікаво читати, мені було нудно. Я дуже прошу вас не закидувати мене капцями, адже це моя особиста думка. Якщо вам книга сподобалась, це чудово, це прекрасно. Просто, видно, ця книга не зовсім для мене. Останньою книгою місяця стала книга, яка стала однією з найкращих в минулому році. Я її перечитала, адже вона у мене нарешті з'явилася в паперовому вигляді. Це Icebreaker. Боже, як я її хотіла! Я її прочитала ще до того, як в нашому буктоці розлетілося просто купа відео по ній, коли всі просто почали її читати або хотіти прочитати, замовляти. Я її читала ще до того, і це справді одна з найкращих книг минулого року. Це щось нове в жанрі ромкомів. І, ну, що сказати, тут ще є головна героїня Анастасія. Вона фігуристка, він хокеїст. Ну, ще варто щось сказати, я не знаю, чи ні. Мені здається, що ні. Це десять з десяти, однозначно, я дуже люблю цю книгу. Відгук також є в мене в профілі. В принципі, найуважніше з вас зараз помітила, які книжки буду перечитувати в наступному місяці. Я дуже хочу перечитати основну трилогію «Двір шипів» та «Троянд». Ці книжки вперше я читала в травні місяці, квітень-травень, десь так. І це справді історія, яка займає окреме місце в моєму серці, і так буде, напевно, завжди. Мені дуже подобаються ці персонажі, мені дуже подобається сюжет, світоустрій. Це щось неймовірно комфортне, просто книги – комфорт. Ну, і якщо, звісно, не враховувати першу частину. <clears throat> You know what I mean. Хочу перечитати ці книжки, зробити відгук в Instagram, адже у мене його немає. Чекайте, я й сама чекаю, я дуже хочу, дуже, дуже, дуже хочу вже знов поринути в цей всесвіт. Також в лютому місяці я планую познайомитись з новим для себе автором. Це Тейлор Дженкінс Рейд, а саме її книга Seven Husbands of Evelyn Hugo. Ну і також у мене тут Malibu Rising ще є. Почну, напевно, з Seven Husbands of Evelyn Hugo. Я так багато чула про цю книгу, у мене справді на неї завишені очікування. Я сподіваюся, що не буде такого самого, як і з «Коефіцієнт поцілунку». Хоча, ну, насправді я впевнена, що такого не буде. Я не знаю чому. От впевненість у мене в цьому є. Почну з того, що книга, в принципі, неймовірно гарна. В принципі, всі ридали, коли її читали, тож я дуже хочу її прочитати. І хто не знає, видавництво Artbooks буде видавати цю книгу в цьому році українською мовою. І наскільки я розумію, якщо я правильно розумію, це буде одна з перших книг, яка у них буде. Наступна книга, як я вам вже і сказала, це Malibu Rising. Цю книгу також будуть видавати Artbooks.
Мені здається, треба робити окреме відео по Artbooks, адже у них просто неймовірні анонси, і, ну, справді, вони відібрали одні з найпопулярніших та найкращих книжок всього буктоку. Malibu Rising, звісно, не зимова атмосфера в цій книзі, але наскільки я знаю, наскільки мені сказали, в цій книзі підняті питання родини, проблематика відносин у родині, самопізнання, пошук себе. Я дуже люблю книги з таким посилом, з такою ідеєю, тож я дуже схвильована і дуже-дуже хочу її прочитати. Це, до речі, був подаруночок від моєї подруги на Новий рік. Саша, привіт! І остання книга, яку я планую прочитати в лютому місяці, це Веріті. Це, напевно, одна з небагатьох книг від Колін Гувер, яку я ще не читала. Дуже багато про неї чула. Дуже багато, дуже багато хорошого. Це, напевно, єдина книга, про яку я не чула погано. Адже Колін Гувер, в принципі, такий персонаж в літературі, що її багато хто хейтить, але не я. Справді, я її дуже люблю. Я її дуже люблю. А, і Веріті для мене була такою дуже сильною бажанкою, і я нарешті її замовила собі. І вона у мене вже в новому виданні з обкладинкою Soft Touch. Я дуже люблю Soft Touch, вибачте мене. Вона дуже гарно блищить. І тут блищить, і тут блищить. Я дуже схвильована. От перед прочитанням цієї книги дуже сильно схвильована. Я ще не знаю, в якому порядку буду читати всі-всі книги. Поки що в моїй голові є план Seven Husbands of Evelyn Hugo, Verity, потім Malibu Rising або Двір шипів та троянд. Ай, не падай ти. Отакі книжкові плани у мене на лютий місяць. Я сподіваюся, вам сподобався такий формат відео. Якщо так, пишіть мені обов'язково в коментарях, щоб я знала і знімала таке частіше. А я дуже дякую вам за перегляд. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Всіх обіймаю і до нових зустрічей!